Бонджорно всім дніпрянам! Ми спілка антикорупціонерів Дніпра. І сьогодні ми зануримось в світ італійського кіно, світ родинних зв'язків, корупції та великих грошей. Мова піде про Дніпровський державний медичний університет, або, як всі його називають, Дніпровська медакадемія. На вас чекає сім серій нашої італійської саги, а саме: Сімейство Донни Перчіно, аптеки немедичної академії, колишній дон сімейства, сірий кардинал Гончареллі, фінансування терористів за ваші кошти, використання адмінресурсу та охоронці-привиди. Перш за все, вашою задачею буде вивчити три основних прізвища, а саме Перцева, Гончаров і Дзяк. Саме вони будуть фігурувати протягом всього нашого серіалу. Ну що ж, почнемо з першої серії. Знайомтесь, Донна Перчіно. В цивільному житті Тетяна Перцева, ректорка медичного університету з дві тисячі сімнадцятого року. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Тетяна була помічена у внесенні в свою декларацію недостовірних відомостей. Через це проти неї було відкрито провадження. Тож ми перевірили її декларацію власноруч і побачили, що ректор із річним доходом в один мільйон вісімсот тисяч гривень не має майна, окрім квартирки в старій будівлі та годинника Френк Мюллер. В декларації вартість годинника пані Тетяна не вказала, але ринкова вартість годинника коригується від п'яти до ста тисяч доларів. Ну що ж, бідна, але стильна Донна. Її донька Перцева Наталія Олегівна, завідуюча кафедрою ендокринології. Ми одразу подумали, що ну не може ж бути такого, що завідуючою кафедрою ставлять доньку ректора, ну бо це є звичайним конфліктом інтересів. Але ж ні, в Д Д М У можливо все. Бо ректорка Тетяна Перцева підпорядкувала свою доньку Наталію Перцеву проректору і дуже хоче, щоб ми всі повірили, що це не формальність і ніякого конфлікту інтересів тут, звичайно, немає.
Я не підписую жодного документа, що стосується моєї доньки. Є проректори, крім того, є зовнішній контроль зі сторони Міністерства охорони здоров'я.
Повір мені.
Але Національне агентство запобігання корупції в цю брехню не вірить та документально показує про наявність конфлікту інтересів. Цитуємо.
У ректора Перцевої Тетяни Олексіївни вбачається потенційний конфлікт інтересів через наявний приватний інтерес, зумовлений сімейними стосунками зі своєю дочкою Перцевою Наталією Олегівною. Перцева Тетяна Олексіївна має повноваження стосовно всього колективу ДМА МОЗ України та конфлікт інтересів має постійний характер.
Попався?
Попри аскетичне життя її матері, Наталія має дві квартири та два комерційні приміщення в Ж К Креніна і ділянку в Орловщині. Дуже затишне місце, яке межує з володіннями її батька, сеньора Олега Перцева, колишнього чоловіка Донни, до якого ми повернемось пізніше.
Кожний заможній італійський клан має свою вітрину. Для сімейства Перчіно такою вітриною став бізнес у фармацевтичній сфері. Кожен з дніпрян хоч раз бував в аптеках медичної академії. По Дніпропетровській області розташовані тридцять два таких філіали. Звичайно, купуючи ліки, ви думаєте, що купуєте в аптеці, що належить університету. Бо не може бути такого, що, маючи назву державного університету, аптекою володіє якась приватна особа. Уявляєте? Може. В нашої Донни є колишній чоловік на ім'я сеньор Олег Перцев. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він стає співзасновником приватної мережі аптек, яку називають іменем видатної на той час академії. Відповідно до положень статей чотириста вісімдесят дев'ять, чотириста дев'яносто один і частини п'ятої статті дев'яносто Цивільного кодексу України, юридичні особи не можуть мати однакові комерційні назви, якщо це вводить споживачів в оману. Тобто ми можемо побачити саму просту незаконну експлуатацію іміджу державного університету для забезпечення власних фінансових потреб.
И мы считаем, что мы достойны этого.
Дон Перчіно офіційно володів аптечною мережею аж до дві тисячі двадцять першого року. А у дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках аптека медакадемії виграла шість тендерів, які були розміщені Дніпровською медакадемією. Тобто в договорах ми можемо бачити дуже цікаву річ. З одного боку підпис представника компанії колишнього чоловіка Тетяни Перцевої, а з іншого – підпис самої Тетяни Перцевої. Іншими словами, подружжя Перцевих поділило між собою наші з вами податки. У цьому затишному місці серед лісу ви можете побачити ділянку і будинок, що належить нашому сеньору. Як бачимо, окрім будинку, на ділянці присутні гостьовий будинок, басейн та власний тенісний корт.
В теннисе мне очень нравится теннис. Очень <laughs> нравится Юбочки.
Власником аптек після Перцева Олега став Гончаров Сергій Іванович. Ми думаємо, вам буде неважко здогадатись місце роботи нового власника. Звичайно, пан Сергій працює у Дніпровському медуніверситеті на посаді проректора з економіки. В розділі керівництва сайту Д Д М У його не знайти. Бо справжні сірі кардинали не люблять світитись.
У тіні медуніверситету розквітає справжня фінансова імперія. Проректор Сергій Гончаров раптово декларує шістдесят мільйонів гривень доходу, які отримує від маловідомої структури під назвою «Олімп Менеджмент». Хто ж керує цим Олімпом? Спершу Сергій Даніелян, батько якого Ашот Даніелян рядом з МІ був пов'язаний у продажі наркотичних речовин через свою мережу аптек у дві тисячі одинадцятому році. Згодом уповноваженою особою стає Наугольникова Галина Адамівна, теща цього самого Сергія. Сімейний бізнес? А вже ж, у стилі найкращих мафіозних серіалів. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Олімп Менеджмент набуває стовідсоткового володіння і повністю поглинає аптеку медичної академії та аптечний склад медичної академії. А керівником обох компаній залишається проректор Гончаров. Таким чином, Сергій Гончаров, продавши аптечні активи Олімп Менеджменту, фактично посилив вплив великого фармацевтичного гравця. Ця структура пов'язана з власником однієї з найбільших аптечних мереж України, яка займає друге місце за кількістю точок в Україні. В результаті, через сховані механізми контролю, ринок знову рухається до монополізації, а Гончаров, схоже, виступив посередником у цьому процесі.
Також аптека медичної академії під керівництвом Гончарова приймала участь у незаконному привласнюванні державних коштів. Мережа аптек приймала фальшиві електронні рецепти, створені через систему Хелсі, на неіснуючих пацієнтів і отримувала компенсації від Національної служби здоров'я України. Тобто держава з наших податків платила аптеці Гончарова за ліки для громадян. А аптека отримувала кошти, але залишала ліки собі для подальшого перепродажу. Але і це ще не все. Як власник аптечного складу медичної академії, Сергій Гончаров став частиною ще однієї схеми – ухилення від податків, виведення коштів за кордон та їх подальша легалізація через змову з іншими компаніями та можливу підтримку з боку посадових осіб. В дві тисячі дев'ятнадцятому році Д Б Р встановило, що аптечний склад медакадемії за сприяння держслужбовців та постачальника-імпортера замінювали інвойси. Таким чином не платили належні податки та збори на території України і виводили кошти за кордон на рахунки підконтрольних офшорних компаній.
На цьому бізнес головних героїв медакадемії не закінчується. На Соборній площі два, яка раніше називалась Жовтневою, розташована поліклініка медичної академії. Ситуація така сама, як і з аптеками медичної академії. Фактично, поліклініка університету не належить. Її власником є товариство «Версус», засновником якої є сеньор з нашої відомої трійки – Дизяк Віктор Георгійович. До дві тисячі двадцять першого року його партнерами були Гончаров Сергій та Перцев Олег. Тобто юридично поліклініка не має жодного відношення до державного університету. Але за рахунок репутації Дніпровської медакадемії сприяє заробітку приватних осіб. Але це ще не все. Кілька років тому професор Ірина Спіріна відмовилась передавати корпус університету під приватну стоматологічну клініку головних героїв нашого серіалу.
Этот корпус не подлежит тому, чтобы здесь выполнялись операции и тем более ставились импланты. Этот корпус на протяжении многих лет поражен грибком. А грибок – это очень опасно. Это с- на сегодняшний день санитарно-гигиенические нормы были нарушены.
Як ви гадаєте, чи була з боку Перцевої розплата у відповідь?
Безумовно.
Кафедру, яку очолювала Спіріна, просто закрили.
Потому что э, ломать не строить.
З прозорістю в адміністрації університету доля не склалась. Може, хоча б з якістю навчання пощастило?
Ні.
Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, Д Д М У закупив стоматологічну техніку на сорок дев'ять мільйонів гривень. Звичайно ж, кожен з вас подумав, що це необхідно для практики студентів на стоматологічному факультеті. Але ж ні. Самі студенти кажуть, що за п'ять років навчання обладнання вони бачили лише тоді, коли університет навідувало телебачення. І студентів як масовку використовували для піару прекрасної роботи адміністрації університету.
Дуже важлива це якість навчання. На це ми завжди звертаємо велику увагу.
Для кого ж заклад тримає в полоні викуплене за наші податки обладнання? Наші колеги з програми «Особливий погляд» вияснили, що фактично центр використовується як приватна стоматологія.
Проте навіть касові апарати про око. Ось тут зафіксований розрахунок готівкою. Ніхто не комплексує.
Розбираючись із діяльністю Дніпровського медуніверситету, ми натрапили на резонансний прецедент. Д Д М У було звинувачено в участі в каналі нелегальної міграції вихідців з африканських країн та країн Близького Сходу за рахунок запрошень на навчання до університету. Я знаю про те, що ви всі подумали, але ні, я до них не відношусь.
Виходячи з тексту ухвали суду, частина грошей, отримана на цій діяльності, передається для фінансування ісламських терористичних та релігійно-екстремістських організацій.
Статую свободи! Айва!
А які ж методи використовує Перцева для відбілювання власної репутації? Правильно, викладацький склад. В дві тисячі дев'ятнадцятому році засобами масової інформації були опубліковані статті. В них містилась інформація щодо корупції в медичному університеті. Керівництво ж дало команду записувати дуже ненаграні відео у відповідь. На них викладацький склад підтримує університет в цей дуже важкий час.
Деканат другого медичного факультету та кафедра загальної гігієни підтримує Д М А.
Нашу рідну е, академію, якою ми пишаємося, е, яку ми любимо, е, ми підтримуємо Д М А. Ми підтримуємо Д М А.
Дмитро, ти ж не тварина. Давай, вставай.
Нашу рідну е, академію.
І цей абсурд є нормою для Перцевої, яка готова йти на все, лиш би створити картинку про те, як в університеті все ідеально. Звичайно, щоб зберегти свою владу.
Перейдемо до наступної глави нашої медичної саги «Охоронці-привиди». четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Д Д М У укладає угоду з «Орлан Вектор» на суму чотири мільйони чотириста сімдесят тисяч гривень. Ми помітили, що охоронний тендер з Д Д М У є першим і єдиним тендером «Орлан Вектор» за весь час існування компанії. До цього університет охороняла компанія К Г Б Кепітал. Так-так, та сама компанія з дуже цікавою назвою з нашого розслідування на Дніпровську політехніку.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Так от, за весь час медична академія уклала договір з К Г Б на суму тридцять один мільйон п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. А дві тисячі двадцять четвертого року антимонопольний комітет вніс К Г Б до чорного списку. Як гадаєте, за що? За махінації на держтендерах. І через три місяці з'являється перший в історії тендер від Орлан Вектору, про який ми казали раніше. В нас з'явилося питання, чи є зв'язок між Орлан Вектором і К Г Б Кепітал. І тут наша команда вирішила перевірити об'єкти університету, на яких за умовами договору повинна бути охорона.
Відкривайте, Ляшко прийшов.
На першому об'єкті, який повинен охороняти Орлан Вектор, ми побачили охоронця у формі К Г Б Кепітал. Ми спитали у вахтерки, що люди в формі К Г Б роблять на об'єкті. А это какая-то отдельная компания, потому что я видела позавчера я была в форме К Г Б.
Они называются К Г Б.
А, К Г Б, да?
Это компания такая, да? Они там
Ну, говорят, будут менять, но пока что она такая.
Угу.
Некоторые посрывали этикетки, а некоторые с ними ходят.
Посрывали? Почему? Они что, не там работают? Ну,
Нет, там, но, ну это же ка гэ бэ, это, ты же понимаешь.
Пазл склався. Після цього в нас з'явилося ще одне питання: чи виконує Орлан Вектор умови договору? За умовами договору на кожному об'єкті повинна бути визначена кількість охоронців. На частині об'єктів в їх робочий час кількість людей не співпадала,
десять плюс сім, знаєте, що ми отримаємо? Трошки менше, ніж тринадцять.
а на частині їх не було взагалі.
Охранник в этом корпусе
Их охранника нет. На деяких об'єктах відсутність охоронців намагались приховувати і були дуже нераді нашому візиту.
Покиньте помещение.
Я спрашиваю, у вас женщина, которая ваш охранник.
Я говорю, покиньте помещение.
Она у вас, она у вас одна на все корпусы? Она у вас одна на все корпуса?
Какая вам разница?
Я вас спрашиваю.
Я на каком основании перед вами должна отчитаться?
За нашими підрахунками, за неіснуючих охоронців з наших податків буде сплачено мінімум один мільйон триста тридцять шість тисяч гривень.
В Дніпровській медакадемії все як в справжньому італійському серіалі. Є донна, є сеньори, є родинний бізнес і, звичайно, грошові потоки, що течуть повз бюджет, мов вино повз келих у поганого сомельє. Схем більше, ніж піцерій у Неаполі, і ніхто нічого не знає. Все випадково, все збіг. Але все це не кінематограф, а просто ще один день у Дніпровській медакадемії. Дякуємо за вашу увагу. Долучайтесь до нашої ініціативи. Прямо зараз триває набір до нашої громадської організації. Ми відкриті для всіх охочих боротися з корупцією разом, навіть якщо у вас немає відповідних навичок або досвіду, адже ми навчимо кожного. Якщо ви бажаєте підтримати нас іншим способом, підтримуйте нас донатом. Навіть невеличкий внесок допомагає нашій діяльності. Посилання будуть в профілі та під відео. До нових зустрічей! Ваша спілка антикорупціонерів Дніпра.